Технічна пауза. Доброго дня всім, хто з нами сьогодні зібрався. Дуже рада всіх вітати. Ми вдячні ЗСУ, що ми можемо тут збиратися і, так сказати, відволіктися, послухати пісень, подивитися прекрасні танці. Тож починаємо.
Летять лелеки, летять далеко шукати рай. Я ж лишаюсь вдома, бо тут смереки, бо тут мій край. Тут я рідною мовою, наче сніг кольоровою, розмовляла з дібровами. Тут мені дала доля два крила, я така крилата, бо росла в Карпатах, бо росла в Карпатах, де орел літав. В мене очі сині, мов на Україні сині, сині ночі, небо і вода. В мене мов колося, золоте волосся, бо на Україні осінь золота. Я співаю дзвінко, бо я українка, хто мене не любить, тих мені шкода. Летять весною лелеки знову шукати рай. Летять додому, забувши втому, садів розмов. Твілик завжди перший, це вже звичний факт. Йти до нових звершень, теплий наш роман. Ніжні поцілунки, звільнення від всіх оман. Знову ми до ранку пишемо альбом, дотиком устами ранок за вікном. Бачиш, то свобода саме для нас тільки сон. А ми створимо новий роман, палкий роман. А ми створимо новий роман, палкий роман. А ми створимо новий роман, палкий роман. А ми створимо новий роман, палкий роман.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня ти мав, і стежку ти знав, і мати пускала. Молодша сестра, бодай не зросла, сідерце сховала. Молодша сестра, бодай не зросла, сідерце сховала. No, oh, no, no. Любов останньою ніколи не буває. Як серце в роздумах болить, ніхто за мене не відчує. І тільки мить, щаслива мить, недолі раду залікує. Мовчить у променів струна, душа на споминах не грає. Я, залишаючись одна, без тебе долю не признаю. Пробач за сльози, що пекучі ми були, коли за чварами нас доля обіймала. Пробач за весни, що для тебе не цвіли, і не карай за те, що боляче кохала. Веди мене через життя, як через храм, де пам'ять молоді закоханих вертає. Не знаю хто, але так праведно сказав: любов останньою ніколи Не буває. Намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені, що зве і шепоче найпалкіші слова, найдивніші слова, в гами барв піднеси славу темної ночі, що навколо зірки розсіває. Лебедина калинова земле, у полі тополі струнки, міцнішими, вищими стали, і раз і вода твоїй. Квітуєш садами, квітуєш медами, це ти, Україно, в рясних рушниках, із правди твоєї і віри твоєї широкий Дніпро витікає. Наче могутній Славутич, співає нам кожна струна про силу твою і про ласку, яка передалась синам. Квітуєш садами, квітуєш медами, це ти, Україно, в рясних рушниках, із правди твоєї і віри твоєї широкий Дніпро витікає.
Друзі, Дякуємо кожному з вас, хто долучився до сьогоднішнього заходу, долучився і своїми коштами до нашої скриньки, яка стоїть ось там поруч біля вас на цьому майданчику. Нагадую, що сьогодні відбувся на цьому місці благодійний концерт на підтримку Збройних сил України «Сильні, вільні і нескорені». У концерті прозвучали пісні різних композиторів, а також авторської пісні Влади Пшебильської, заслуженої артистки України естради. Ось вона тут, ваші оплески. Також її пісні виконували її вихованці, які стоять поруч. Бартко Кіра. Ось вона тут. Да, «Добрий ранок, Україна». Вона співала, а також Заброда Дарина. Є вона тут? Немає, да? Так. Ну і також приймала участь ансамбль балету «Терен» Національної філармонії України, який порадував нас своїми танцями. І буде мир, і буде спокій, свободи дух підкорить небеса, розпустить коси пава ясноока, то Україна, то твоя земля. Навіки стихне бій гармат і градів, і стихне біль поранених сердець. Лише відлунням київських парадів одягне пава свій вінець. І буде мир, і буде спокій. У кожнім домі і родині лунатиме хвала у небеса високі. Навіки мир і слава України! Дякуємо за увагу, дякуємо за ваші пожертви і до нових зустрічей. Бережіть один одного, любіть один одного і всі разом єднаємося разом до перемоги.